Я мечтала про цей апарат всю свою кар'єру масажиста. Вашему вниманию міостимуляція. Сейчас ёбну себе током і розкажу вам впечатлення. На моєму апараті вісім програм. І я ніколи не могла подумати, що це буде так больно. Зараз я роблю на першій скорості, а там їх сімнадцять. І мені дуже смішно, як працюють мої мишці. Саме головне — закрити челюсть, бо я собі так щоку вкусила. І тут ти своїм лицем не управляєш, воно працює само по собі.
Но
Результат після апарату мгновенний, зразу отёки всі уходять. Є один мінус, можна робити два рази в тиждень. Він ще укріпляє сосуд, качає мишці, підтягує мишці. Но тільки настоящий смільчак буде робити цей масаж, бо воно по-страшному їбаше током. Я колись робила цю процедуру в косметолога.
і результат
Результат мене вражав. Дівки, які ходять на таку процедуру, мене поймуть як ніхто. Того я мечтала про цю процедуру вдома, бо це просто кайф. Дівки, скоро мене буде не узнать. В мою косметичку додався ток.
знать.
Дівки, в мене шок, що не тільки я себе хочу йобнути током. Стільки коментів, я в шоці.
Тому
У відео я дам відповідь на всі запитання.
чи можна
Можна використовувати на попу? Можна і даже нужно.
цей масажер
Масажер створений для використання на все тіло, тому він йде через перчатки.
тіло, але
Але під перчатками ми використовуємо заземлення, це пакетіровані перчатки.
чи можна
Можна цим масажером нашкодити? Ні, не можна. Цей масажер йде як реабілітація при зажатих нервах і атрофованих м'язах.
і
Я відкриваю всього один тиждень для замовлення цього апарату, який в мене коштує п'ятсот п'ятдесят гривень.
який
І в цей масажер входить перчатки для загального масажа, в якому є вісім рівнів стимуляції, наклейки, які можна наклеїти, і стимуляція буде проходити через них.
пір масажер, на
Інструкція з точками, на які накладати наклейки.
і не
Зарядка до масажеру. Не пропусти свій шанс і замовляй через мій інстаграм.